Це супер бюджетно та супер смачно з будь-яким гарніром, а з гречаною кашею це страва на мільйон. Свина печінка у нас продається за ціною 60 гривень за кіло. І тут у мене якраз 1 кілограм, нарізала слайсами, посолила та поперчила. Кожен шматок панірую у борошні і жарю буквально по одній хвилині з кожної сторони. До готовності доводити не треба. Обсмажену печінку перекладаю в каструлю з товстим дном і готую заливку. Для заливки я змішую трохи сметани та воду. Зі спецій додаю перець горошок, сухий часник, трохи соєвого соусу та сіль. Перемішую це все діло та заливаю печінку. Під кришкою тушкую це все діло впродовж 30 хвилин, періодично перемішуючи. І поки печінка тушкується, порийтеся у холодильнику чи морозильній камері та знайдіть там трохи зелені. Ще одну хвилинку протушкуйте, зваріть смачної гречаної каші. Я ось так до напівготовності відварила кашу, додала вершкове масло, перемішала, накрила кришкою, вкутала пледом, і через одну годину така смачнюща каша виходить. Це просто пісня. А печінка за цим рецептом виходить дуже ніжною та м'якенькою. І не переживайте, дівчата, нічого не злипнеться. Максимум трохи збільшиться в об'ємах, але ви маєте це приготувати. Тісто філо треба попередньо розморозити і кожен листок змастити розтопленим вершковим маслом. Грецькі горіхи я попередньо подрібнила в подрібнювачі і тепер посипаю ними тісто. Формувати пахлаву можна по-різному, я обрала ось такий спосіб. Як гармошку знімаю з дерев'яної шпажки і викладаю одразу у форму для запікання. І коли вся пахлава сформована, я її змащую залишками вершкового масла. І поки пахлава буде випікатися, я зварю сироп. 300 грамів води, 225 грамів меду та 225 грамів цукру. Можна додати різні прянощі, але я обмежилась лимоном та корицею. Добре прогріваю сироп і дістаю лимони. Пахлава пропечеться, одразу гарячу заливаю її гарячим сиропом. І це так смачно пахне і виглядає так апетитно, але одразу не їжте, дайте пахлаві настоятись хоча б 20 хвилин. Я зверху ще додатково присипала подрібненим гарбузовим насінням. Пахлава дуже зручно нарізається, можете нарізати так, як вам подобається, а можете діставати з форми. Живучи у місті, дуже рідко вдається купити таку молоденьку домашню качку. На цей раз мені повезло, качка з мінімальною кількістю жиру і приготувалася буквально за годину. Качку я гарненько вимила, обсушила паперовими рушниками і обрізала сраку. В зернах та мед. Цим маринадом з усіх сторін натерла качку і залишила при кімнатній температурі на 1 годину. Взагалі будь-яке м'ясо краще ставити в духовку, коли воно не холодне.
Всередину качки запхала одне порізане яблуко і одну мандаринку, яку розділила на дольки. Крильця та лапки обмотую двома шарами фольги, щоб вони не горіли під час приготування. Готувати буду в рукаві для запікання, зав'язую його так, щоб шов був уверху. Духовка попередньо розігріта 180 градусів 1 година. Потім духовку вимкнула, але качку залишила ще на 40 хвилин.
Угу. Так не так.
І після розкриття рукава видно оголені кісточки.
А так не
Це ознака того, що качка добре пропеклась і м'ясо буде відходити від кісток. Так що сьогодні у мене буде вечеря на двох, я і качка. Тримаю таку піцу у морозильній камері на той випадок, коли ліньки готувати. Випікається вона 10-12 хвилин. На 4 піци беру 900 грамів пшеничного борошна, 24 грами сухих дріжджів, 3 чайні ложки цукру і 3 чайні ложки солі. Додаю 8 столових ложок рафінованої олії та 540 мл теплої води. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Якщо липне, додаю трохи олії. Формую колобок і залишаю його під плівкою на 1,5 години. За цей час обминаю тісто мінімум 3 рази.
Буду Леся розкатувати тісто.
Поки тісто підходить, підготовую всі інгредієнти для начинки. У мене це печериці, помідори, ковбаса і сир. Все натираю і нарізаю. Змащую поверхню олією, тісто ще раз обминаю і ділю його на 4 частини. І кожну частину формую у колобок. Тісто одразу розкатую на пергаменті, на ньому ж буду і випікати, і заморожувати. Основу змащую соусом, у мене домашній кетчуп. Розкладаю сир і ковбаску. Це для сина, він любить тільки таку. Цю піцу одразу запікаю, а 3 інші піци відправляю у морозильну камеру прямо на пергаменті. Коли піца добре замерзне, то кожну накрию плівкою, щоб не вбирала в себе запахи. Коли захочеться піци, дістаю і запікаю. Тримаю декілька таких пакетів у морозильній камері, щоб можна було на швидку руку приготувати гарячий свіженький легенький суп на обід. Для цього спочатку формую і підморожую фрикадельки і нарізаю інші інгредієнти. Цього разу я взяла печериці, моркву, цибулю, картоплю і дрібно нарізану нежирну свинину. А далі наповнюю пакети із зіп-застібкою за своїми вподобаннями. В цей пакет кладу свинину, печериці, картоплю, моркву і цибулю.
Пакет закриваю і за допомогою трубочки прибираю зайве повітря. І вже у такому вигляді прибираю до морозильної камери і за таким же принципом збираю інші пакети. І залишиться тільки покласти вміст пакета в підсолену киплячу воду. За бажанням можна додати якісь крупи або макаронні вироби, свіжу або сушену зелень та свіжозмелений чорний перчик. Ось такі малюки-перчики буду начиняти сиром та зеленню. Спочатку очищую їх від насіння. А далі у каструлю кладу 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку оцту, заливаю літрою води, довожу до кипіння, занурюю перчики, залишаю на 10 хвилин. Для начинки змішую розсольну бринзу і фету з часником, меленим перцем і зеленню. Розминаю вилкою, щоб об'єднати усі смаки. Перчик охолоджую і обсушую на паперовому рушнику, а далі начиняю сирною начинкою. Готую суміш спецій, яку покладу в банку: чебрець, розмарин, перець горошком, слайси часника, кільця свіжого гострого перця і гілочки кропу. В суху банку шарами викладаю ароматні трави і начинені перчики. Таким чином заповнюю банку до самого верху і заливаю рафінованою олією. Накриваю кришкою і ставлю у холодильник. Такий перчик може зберігатись 3 місяці, але я вас запевняю, що ви з'їсте його дуже швидко, бо це нереально смачно. Ви тільки подивіться, як це красиво. Готовий до вживання і добре промаринований він буде вже через 5-7 днів.